Вихованців Сумського обласного спеціалізованого будинку дитини евакуювали на початку березня, коли місто було в облозі, а область частково окупована.
Це було дуже складно, це було дуже страшно. Ми виїжджали, цей день, мабуть, за, за, закарбується в нашій пам'яті назавжди, бо це було, це було щось страшне. Ми виїжджали вночі, було темно, страшно, діти всі в нас нервували, але тоді ми на це не звертали, певно, що уваги, тому що головна наша мета була вивезти дітей, і щоб вони були в безпеці.
Спершу малечу вивезли до Львова, а далі в Німеччину. Нещодавно вихованці обласного будинку дитини повернулись в Україну, на Івано-Франківщину.
Перевезти п'ятдесят чотири дитини – це дуже нелегко. Ми їхали двома автобусами. Двоє дітей у нас, коли ми виїжджали, їм було по два місяці, а зараз їм по десять місяців. Тому двоє дітей у нас ще не мали року. Десятеро дітей, які були до півторарічного віку.
Частина вихованців повернулась на Сумщину.
На сьогодні до нашого Сумського обласного спеціалізованого будинку дитини було повернуто одинадцять дітей. Це діти, позбавлені батьківського піклування. Ми доклали всіх зусиль для того, щоб ці діти були повернуті. Це майже всі діти, мешканці Сумської територіальної громади, щоб вони були повернуті саме в нашу сумську землю.
У Сумській громаді малечу зустрічають щирими обіймами, подарунками і привітаннями до Дня Святого Миколая.
Ми так і далі будемо повертати наших дітей на батьківщину, на наше, до нашого міста і будемо піклуватися. Ну, ми завжди піклуємося про наших дітей, ми піклуємося про наші всі будинки, де знаходяться наші, наші діти. І головне, що вони сьогодні усміхнені. І символічно, що в день Святого Миколая все ж таки вони очікують цього дійства, цього, цього чуда, цього подарунка. І ми зробили так, щоб вони також відчули, що до них Миколайчик прийшов.
Доправити дітей до Сум допомогли військові. У День Святого Миколая вони також приходять не з пустими руками.
Це дуже важливо дарувати дітям свято. Навіть в, під час війни діти мають знати, що свято є. Наближається Новий рік, а сьогодні День Святого Миколая, і хоч трошечки, а треба їх розважити. Я думаю, це саме головне для дорослих – робити дітям свято.
Новини С Т С.